Цього разу ми запрошуємо вас у подорож стародавнім містом України, яке переповнене витонченими храмами, старовинними будівлями, бронзовими пам'ятниками і цікавими музеями. Багата архітектура Ніжина привертає до себе численних шанувальників старовини і тисячі туристів з усієї України. Ласкаво просимо в одне з семи чудес України, у місто Ніжин, на півночі України, у Чернігівській області. Наша подорож розпочинається з центру міста. І повірте, це місце – справжній калейдоскоп епох. Тут, наче на сторінках давньої книги, переплітаються величні храми та строгі лінії радянської архітектури, антична грецька спадщина та блиск сучасного ар-деко. Неймовірно, але Ніжину вдалося не просто зберегти свій історичний вигляд, а й зробити його живим свідченням нашого минулого та сьогодення. Багатьох мандрівників у цьому місті дивує буквально все. Центр Ніжина – це велика площа, з якої розходяться ключові вулиці міста. Тут вирує життя, зустрічаються місцеві жителі, проходять туристи, зупиняються маршрутки. Найбільш впізнавані будівлі – це житлові кам'яниці радянської доби з колонами, ліпниною, фасадною геометрією 50-х років. А внизу кипить буденність, пахне ліками з аптек, ароматною кавою з кав'ярень, сяють вітрини магазинів побутової техніки, ваблять свіжою випічкою кіоски. Спробуйте зазирнути вище. Як органічно співіснують старі балкони з сучасними супутниковими антенами та яскравими квітами на підвіконнях. У цьому вся суть Ніжина, у гармонійному поєднанні минулого і теперішнього, у його живому, справжньому обличчі. Станом на 2025 рік тут мешкає понад 75 тисяч людей, це 75 тисяч історій, і кожна з них – частина великої мозаїки міського життя. Тож центральна площа – це не застиглий музейний експонат, а живий простір, де буденність міцно переплелася з пам'яттю століть. Варто лише придивитися уважніше, і ви відчуєте: це місто дихає, воно пам'ятає все.
На площі, поруч із старими будинками, знаходиться сучасна адміністративна будівля міської ради, символ сьогодення. А навпроти – золотий багатогранник, металева інсталяція, на якій вирізьблені символи міста, герб і церкви, своєрідна візитівка Ніжина. Не дивно, що туристи так люблять зупинятися тут, щоб зафіксувати і сфотографувати. Але чи може місто з тисячолітньою історією залишатися молодим? Це місто з давньою історією і таке живе, таке молоде. Адже саме тут, у самому серці Ніжина, б'ється ще одне молоде серце – студентське. Лише кілька хвилин пішки від площі, і ви потрапляєте до Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Саме енергія студентів разом із мудрістю пенсіонерів та турботою молодих батьків створює той особливий ніжинський ритм, неквапливий, але впевнений. Замість оглушливого галасу мегаполісу – затишні розмови на лавках, неспішні прогулянки з дитячими візочками, привітні черги за ароматною кавою та солодким морозивом. Хіба не в цьому справжнє життя міста? Знайомство з цим давнім і красивим містом ми розпочнемо з неспішної прогулянки його історичним серцем. Ніжин – місто невелике, але з власним неповторним обличчям. Тут народжуються легенди, але живуть щирі, реальні люди. Старовинні вулиці Ніжина дбайливо зберігають атмосферу 18-19 століть. Бруківка під ногами, вуличні ліхтарі, двоповерхові будинки з різьбленими карнизами і вікнами зі ставнями. Деякі з них – житлові, інші – перетворено на невеликі кав'ярні, магазини чи офіси. Але всі вони – міцні нитки, що сплітають полотно міста. Вулиці тут мають свої імена і характери. Одна веде до храму, інша – до базару, третя – в грецький квартал. Ідучи ними, ви постійно помічаєте деталі – ковані балкони, ліпнину, двері з різьбленням, на які вже століттями хтось щодня натискає рукою. І все це не під склом музейної вітрини, а просто на нашому маршруті.
На перехрестях ті самі провулки, де колись проїжджали вози з огірками, а за рогом вивіска старої аптеки або будинок, що пережив кілька імперій. Іноді здається, що час тут не лине, а просто стоїть на розі і спостерігає. У цій частині міста не пам'ятники, а саме простір, у якому люди дихають історією, навіть не думаючи про це. Місцеві йдуть повз ці будинки щодня. Туристи зупиняються, дивляться вгору, фотографують. І кожен, хто проходить ці вулиці, додає новий крок до тисяч, що вже були зроблені тут раніше. Серед зелені невеликого скверу, поруч із історичними будівлями, нас зустрічає постать, яку впізнають не всі. Це пам'ятник Юрію Лисянському, уродженцю Ніжина, одному з перших українських мореплавців, що здійснив навколосвітню подорож. Юрій Лисянський народився тут, у Ніжині, в родині священика. У XVIII столітті, коли більшість українців і мріяти не могли про далекий океан. Він вступив до морської школи в Кронштадті, а згодом вирушив у подорож, яка увійшла в історію. У складі експедиції він пройшов складний маршрут від Санкт-Петербурга до Гавайських островів, Аляски, китайського Макао і аж до британського Портсмута. Його маршрут охопив три океани, десятки портів і сотні днів у відкритому морі. Він досліджував, описував природу, народи, берегові лінії. І завжди пам'ятав, звідки родом. Ніжин називають містом церков, і це не перебільшення. Тут збереглось понад десяток храмів, і першу святиню ми зустрічаємо вже за кілька десятків метрів від центру – церкву Іоанна Богослова. Збудована у 1750 році на місці старішої дерев'яної церкви. Її форми прості і монументальні, з масивними стінами, широкими вікнами і характерною банею, яку видно ще здалеку. Але головне в цьому храмі не зовнішній вигляд, а його нинішній стан. Вже понад півстоліття будівля не діє як церква. Востаннє її ремонтували ще у ХХ столітті, і відтоді вона збереглася майже без змін. Нині в її приміщенні розміщується архів, сховище Ніжинської філії Державного архіву Чернігівської області. Тож сьогодні Іоанн Богослов не місце молитви, а місце пам'яті. Тут, де колись лунали хорові співи, тепер тиша і сотні коробок із документами.
На околиці історичного центру серед зелені дерев і старих мурів здіймаються куполи Благовіщенського чоловічого монастиря. Йому вже понад 320 років, заснований у 1702 році, цей монастир став одним із символів духовного Ніжина. Його архітектура – це класика українського бароко. Масивні білі стіни, вирізані деталі, багатоярусні бані. Все тут говорить про силу і стриманість. У різні часи монастир переживав підйоми і занепади, однак зберігся, і сьогодні його відроджують. Протягом останніх років у Благовіщенській обителі ведуться роботи, реставрують стіни, відновлюють келії, оновлено трапезну. Але найбільша реконструкція – духовна. Тут знову живуть ченці, тут знову звучать молитви, тут знову приходять ті, хто шукає спокій. І, можливо, саме в тиші Благовіщенського монастиря Ніжин говорить найщиріше. У XVIII столітті вулицями Ніжина лунала не лише українська. Тут активно говорили грецькою. І все завдяки грецькій колонії, яка оселилась у місті понад 300 років тому. У 1650 році гетьман Богдан Хмельницький запросив грецьких купців до Ніжина, надавши їм великі торгові привілеї. Їх привабила стратегічна локація міста на перехресті торговельних шляхів між Кримом, Києвом і Черніговом. І вже через кілька десятиліть тут з'явилося ціле грецьке братство зі своєю церквою, школою, судом, магістратом і навіть внутрішнім самоврядуванням. Згідно з даними 1705 року, в Ніжині проживало близько 1800 греків, що становило приблизно 7% населення міста. Греки торгували золотими і срібними виробами, привозили до Ніжина дорогі тканини, спеції, виноград, різні вина. Ніжин перетворювався на перевалочний пункт для товарів, які далі чумаки розвозили по всій лівобережній Україні. Зокрема, сіль до Ніжина привозили чумаки з Криму, з Перекопу, Генічеська, Сиваша. Рибу, здебільшого з Дону, з південних козацьких і торговельних регіонів. І вже з Ніжина, звідси, з базарів і складів, ці продукти розходилися далі – на Полтавщину, Слобожанщину, до Києва. І, звісно, ніжинські огірки, ще одна ніжинська гордість, теж мандрували в обозах, ставши справжнім брендом міста.
Грецький квартал зберіг донині свій характер. Вузькі вулички, кам'яниці з напівпідвальними вікнами, особливі архітектурні акценти, суміш балканських і українських рис. Тут стоїть грецька церква Святої Трійці, один із найважливіших храмів Ніжина і справжній пам'ятник багатонаціональній історії міста. Історія греків у Ніжині – це не лише про торгівлю, це історія взаємної поваги, співжиття і вміння творити міський простір разом. Тож, ким було це місто – українським чи грецьким? Торговим чи релігійним? Можливо, усім одразу. І саме в цьому його особлива ніжинська суть. У Ніжині є пам'ятник, повз який не проходить жоден турист. Він не з бронзи і не в мундирі, не має шаблі чи пера. Але про нього знає вся Україна – це пам'ятник огірку. Встановлений у 2005 році, цей монумент став одночасно і жартом, і візитівкою міста. В центрі – великий огірок, що гордо лежить у діжці. Поруч – лавка, табличка з написом «Зелена клумба». Фото тут – обов'язковий пункт для гостей, а для місцевих – теплий символ самобутності. Адже ніжинський огірок не просто овоч, це продукт з історією. Ще у ХХ столітті його збирали, солили в бочках і продавали на ярмарках. Саме за ними посилав до Ніжина своїх гінців князь Потьомкін, настільки високо цінував смак місцевих огірків. У радянські часи ніжинські огірки стали торговою маркою, консервний завод експортував їх у десятки країн. І сьогодні ця традиція жива, огірок і досі залишається предметом гордості і любові ніжинців. Ідея пам'ятника у простому – вшанувати те, що справді об'єднує місто. Бо де ще можна так щиро й без пафосу сказати «огірок – це серйозно». Можливо, справжнє обличчя міста не лише в камені та храмах, а в тому, що викликає усмішку й тепло, тоді, коли найменше цього чекаєш. У Ніжині, на березі річки Остер, розкинувся графський парк, зелена тінь історії, місце зустрічей, прогулянок і роздумів. Його заклали ще у XVIII столітті як перший у місті громадський сад.
Тут висадили дерева та кущі, привезені з різних куточків України і інших країн. І донині парк залишається улюбленою локацією для відпочинку з дітьми, дружніх розмов або просто тиші. На його алеях можна знайти бронзовий пам'ятник Марку Бернесу, одному з найвідоміших акторів і виконавців радянської естради, який народився в Ніжині. А ще згадати імена, тісно пов'язані з цим містом: Микола Гоголь, Марія Заньковецька, Сергій Корольов, Ада Бистрицька, Ольга Хохлова, балерина й перша дружина Пікассо. Вони тут жили, працювали, народжувалися або поверталися сюди подумки. Парк плавно підводить нас до розмови про сам Ніжин, місто на річці Остер, розташоване в лісостеповій зоні на родючих чорноземах. Його місцевість болотиста, з багатою природою, що століттями забезпечувала людей харчами, роботою і ресурсами для життя. Саме тут вирощували огірки, льон, зернові, а згодом і культуру, науку, освіту. Але звідки ж походить назва міста? Уперше це поселення згадується в літописах 1078 року як Нежатина Нива. Можливо, від легенди, за якою чоловіки, повернувшись із битви, побачили незжаті поля. Є й інші версії, що назва походить від слова «нежа» – волога, болотиста місцевість. Утім, як і більшість давніх міст, Ніжин живе в кількох іменах і легендах одразу. І в кожній з них відлунює щось справжнє. І поки ви йдете тінистими алеями графського парку, слухаючи шурхіт дерев і далекий дзвін церков, місто ніби тихо промовляє: «Я – мовчазний свідок плину часу, відбиток історії, а ти мій гість. Тож нехай наша зустріч залишить слід у твоєму житті, не дай забуттю стерти наш зв'язок». Кажуть, кожна душа несе свій невидимий тягар. Так само і кожне місто несе в собі свій унікальний відбиток минулого, свою пам'ять. Ніжин не прагне гучної слави, не вимагає пишних од. Він просто стоїть, мовчазний свідок плину часу. Він пам'ятає. Пам'ятає тепло рук, що клали камінь у його фундамент. Пам'ятає багатоголосся, що колись линуло з його вікон. Пам'ятає тих, хто прийшов сюди з надією, і тих, хто вже пішов навіки. Ніжин відкривається тим, хто вміє вдивлятися в його обличчя і назавжди залишає в серці глибокий відбиток. Це місто, де історія звучить у багатовікових дзвонах старих церков, у відголосках козацьких легенд та мудрих переказах про давні грецькі поселення.
Тож приїздіть до Ніжина, досліджуйте його, відчуйте його серцем. Тут ви не випадковий гість, ви стаєте невід'ємною частиною його багатовікової історії. Маленьким, але важливим фрагментом великої розповіді. Ще одним яскравим пазлом у картині багатогранної України.